Хто продавав дзеркало? Романе, ну ви ж розумієте, це таємниця аукціону. Це ж як лікарська. А вам робота слідчого додала зубів, Романе. Добре. Власниця дзеркала Інга Вайнер. Всі документи були в порядку. А крім дзеркала на аукціонах виставлялися секретер, кілька старовинних китайських ваз, три картини, унікальний швейцарський годинник з боєм. Скільки вона отримала? 270 тисяч євро. Все готівочкою. Чи був я знайомий з Інгою особисто? Ні, я контактував з її помічником. Він привозив речі, забирав готівку. Чи є контакти? А, ну, пошукаю.